В Коломию приїхали французи, представники ордену згромадження сестер Святої Урсули та організації служіння молоді в мерічанському дусі. Склад делегації – молодь віком від п'ятнадцяти до двадцяти років. Це вихованці приватних шкіл, ліцеїв, коледжів, які створені орденом. Такі екскурсії сестри організовують щороку, відвідують країни, де працюють урсулянки. Всього по світу таких представництв є шістдесят чотири. Французьку молодь в Коломию привезла сестра Стефані з п'ятьма колегами. Перед цим група побувала в африканських країнах та Сполучених Штатах. У Європі відвідали Румунію. В Коломиї гостей зустрічала та супроводжувала урсулянка сестра Ясна Лучич. Сама уродженка Хорватії, в нашому місті працює п'ятий рік.
Наша засновниця називається Анджела, Анжела Мерічі або Анжела, Анджела Мерічі, і вона, значить, нам лишила ту спадщину виховання дітей у християнських цінностей. І ці групи дітей, які виховуються, вони називаються Мерічіанська молодь. Мерічіанська молодь збирається, має свої зустрічі кожного тижня у своїх країнах, у своїх школах, разом з своїми вчителями.
В Коломиї меричанська молодь з Франції перебуватиме дванадцять днів. У перші дні гості оглядали місто та відвідували музеї. Далі взялися допомагати сестрам виховувати дітей у місцевій світлиці Святої Анжели Меріче та впорядковувати територію. До справи підійшли творчо і креативно.
Вони нам помалювали гараж, але з цього боку теж зробили такий малюнок. Одна від дівчат, вона це зробила. І це з одного боку є Франція, з другого боку Україна. Бачите, що є тут і костел, і церква. Церква є, і між ними є свята Анжела Мерічі, яка вона нас пов'язує.
Avons passé une très bonne semaine, très bien accueillis par les sœurs.
Вони є дуже задоволені ці, цим тижнем, які були тут у Коломиї з дітьми, працею, і теж за, задоволені з цим всім, що могли вони зробити для нас тут у Коломиї.
Nous sommes très contents d'abord de ce que nous avions vécu avec les sœurs et les enfants du jardin d'enfants et euh, des activités que nous avons réalisées d'abord.
Французи відвідали Коломийський будинок-інтернат, завітали з подарунками та концертом. Вихованці закладу також приготували гостям пісні та вірші. Привітала гостей з Франції місцева влада. Секретар Ігор Граділь вручив подяку від імені міського голови за надану допомогу з благоустрою території, ремонту приміщення та огорожі світлиці.
Релігія об'єднує не тільки один народ, а й всі народи. Ви знаєте, ми багато приділяємо уваги таким зустрічам, тому що ми бачимо, як і Наші владики, і греко-католицька церква, і православна церква, і Римо-католицька церква, наскільки вони багато дійсно уділяють уваги для того, щоб в першу чергу надавати допомогу таким дітям, які ми сьогодні бачимо. Сьогоднішня зустріч приємна вдвічі, тому що ці люди приїхали здалека, вони приїхали з Франції, і ми бачимо, як вони дивляться на наш народ, на наші звичаї. Вони багато чого бачать хорошого, позитивного, вони діляться своїми враженнями.